Шановні, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs і нагадую вам, що у продажі у нас є Hyundai Santa Fe дванадцятого модельного року. Ця автівка, гарний візуальний та технічний стан, пробіг становить двісті дев'ять тисяч кілометрів. Гарний автомобіль, друзі, для вас, який під капотом має два і два дизельний двигунчик C R D I, хороше, надійне та потужне рішення. На автоматичній коробці передач ця автівка та, звісно ж, звісно ж, на повному приводі. А зараз, зараз з вами заглянемо у салончик, оглянемо автомобіль зсередини. Звісно ж, гарний стан, зверніть увагу на дверну карту, пошкоджень ніяких немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду. Багато різноманітних, звісно ж, асистентів. Звісно ж, є блокування диференціала, кнопочка вас ніде не занесло і, звісно ж, керування світлом. Мультифункціональне кермо з багатьма, з багатьма функціями. Ось така мультимедіа, дорогенькі, звісно ж, двохзонний клімат-контроль. Оглянемо сидіння. Сидіння також досить досить красиві. Зверніть увагу, гарний коричневий колір, також ніяких пошкоджень по сидіннях немає. Другий ряд сидінь також у нормі, ніяких дефектів немає по другому ряду сидіння. Залітаємо також з вами зараз у багажник. Досить великий просторий багажник. У автомобіля присутня полочка. Буває, буває, в автомобілів її немає, але у цьому автомобілі вона є на місці. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, звертайтесь, поспішайте, тому що цей автомобіль вартий вас, вартий вашої уваги. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.